Всім привіт! Мене звати Оля і я рада вітати вас на моєму новому каналі. Дехто з вас, мабуть, вже дивився мої відео з мого старого каналу, але я вирішила розпочати все наново. На це було доволі таки багато причин, але я рада розпочати все з самого початку. Тим паче, що я планую трошки-трошки змінити вектор каналу, хоча не лякайтесь, звісно, це все ж таки буде канал в основному про книжки. Що ж нового може ще тут бути, може, запитаєте ви? Так от, розказую вам свій такий дуже брудний секретик, за який мені насправді доволі таки соромно. Я більше ніж 10 років курила. Це те, що мене дуже бентежило, це те, що я дуже сильно хотіла покинути, да, оцю огидну залежність, і я ніяк не могла це зробити. І ось, повідомляю вам, я таки кинула. І тут я хочу розповідати вам, так сказати, розкривати свою душу, як проходить процес очищення від нікотину, як я себе почуваю. І, звісно, я обіцяю ділитися з вами усім, навіть якщо я знов, так би мовити, хильну на цю гидку доріжку. Також я намагаюсь привести своє здоров'я у порядок, нормалізувати гормони, привести себе до ладу, то я себе, запустила. Ну, давайте будемо відвертими. Можливо, ви так не вважаєте, можливо, вважаєте, але факт залишається фактом, я себе запустила. Тому так, окрім книжок, хоча, звісно, книжки – це основа каналу, але все ж таки, окрім книжок, я хочу ще розповідати про свій шлях до здорового тіла, до здорового ментального здоров'я. А також, друзі, в мене з'явилась мрія. Я хочу пробігти марафон. Хто не знає, що таке марафон, це 42 з гаком кілометри. І я хочу його пробігти. От в мене така ціль тепер, я хочу його пробігти і подивитись, що з цього взагалі вийде. От якраз зараз у нас понеділок, з середи я починаю тренування з бігу. Це окрім того, що я ходжу в зал, окрім того, що я ще інколи граю в теніс і читаю книжки. Ну, так би мовити, програма максимум. І я вас беру з собою у цю шалену подорож, якщо, звісно, вам це буде цікаво. Тому отак, такий вектор буде цього каналу. Сподіваюсь, вам буде цікаво, вам все сподобається. Якщо у вас є якісь там питання, чи цікавить якась тема, яку б ви хотіли, щоб я розповіла, то, звісно, я з радістю відповім вам на усі ваші коментарі, чи зніму відео на ту чи іншу тему. Тому не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Сподіваюсь, ви зі мною залишитесь, вам буде цікаво. Сподіваюсь, наша ком'юніті буде розширюватись, рости. До скорої зустрічі! Па-па!